Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні я вирішила показати, зробити огляд цибулинок тюльпанів для того, щоб вирішити, чи потрібно взагалі викопувати тюльпани, чи ні. Викопувати кожен рік. Це стосується, безумовно, тюльпанів голландських сортів. Коли ми висаджуємо цибулинку в ґрунт, то цибулинка дає квітку. Навіть ось можемо побачити, це залишок квітконосу, з якого була квіточка вище. Вона всихає, і оце вже залишок того квітконосу. Його добре видно. Будова цибулинки тюльпана, вона нагадує цибулю. Вона складається з лусочок. Всередині тюльпану, якщо його розрізати, лусочки, як в цибульки. І на період квітування тюльпана поміж лусочками цієї цибулинки знаходяться маленькі цибулинки, то діточки, вони формуються саме в період квітування. Вирішила показати схематично, що відбувається з цибулинкою тюльпану під час квітування. Тоді, коли тюльпан цвіте, між лусками цибулинки утворюються діточки. Ті, що ближче до центру, навколо квітконосу утворюються, вони крупніші. Саме вони називаються дочірні. А ті, що по краям, дрібненькі. Саме на ці дві цибулинки найбільші надії. Надії на те, що в наступному році з них буде обов'язково квіточка. Коли ми викопуємо тюльпан, то саме вони поруч дві разом і між ними залишок квітконосу. Якщо при викопуванні буде одна велика цибулинка, а поруч дрібненькі, то це, скоріш за все, було порушення в періоді зберігання, в періоді спокою. Коли тюльпан висушували, було порушено, скажімо, температурний режим, тому що саме в періоді спокою нарощуються лусочки в цибульці, в періоді спокою. От, припустимо, ми його посадили, він всихає, але знизу отак от приростають діточки тюльпану. Отак от. Цей тюльпан, який ми посадили, ми вже його ніколи не побачимо. Цибулинка, з якої була квітка, вона щезає зовсім. І замість однієї цибульки вже буде декілька. А саме тієї цибульки, яку ми висаджували, вже ніколи не буде. Дві повноцінні цибулинки. Таким чином йде розмноження цибульки, йде розмноження тюльпану.
Замість одного буде два. Ці дві новенькі цибулинки, вони опиняться вже нижче. Саме про це й кажуть, що тюльпан заходить вглиб в землю. Якщо не викопувати два, три, чотири роки, він з кожної цибулинки все нижче і нижче, нижче буде отак от спускатися і буде нижче в ґрунті. Розвиваються нові цибулинки саме в той період, коли тюльпан квітує. Саме в цей період під лусочками цибулинки закладаються нові дочірні цибулинки. А ростуть цибулинки, набирають масу вже з бадилля, це вже пізніше. Вони набирають розмір та силу. Саме з бадилля вони підростають, а формуються в період квітування. І до викопування вони набирають отаку силу та розмір. А саме в період зберігання, коли цибулинку викопали, висушили, і ми кладемо її на зберігання, в цей період нарощуються лусочки в цибульці. В період спокою. Саме в цей період закладаються нові бруньки. Вона не повинна засихати. Тепер треба прочистити, загорнути можна в газету, а зберігати в приміщенні, де температура не буде підвищуватися більше двадцять два градуси. Дивіться, дві цибулинки разом. Отак от вони були при викопуванні. Поруч, отак от, буває, що є о, поруч дрібненькі. Тут в даному випадку була одна дрібненька. І на цій висохлій цибулині добре видно, ось бачите, наче суха гілочка. Це залишок квітконоса, який був з цієї цибулинки, яку ми висаджували. Так от, я вас запевняю, що в наступному році ці дві цибулинки точно дадуть квіточку. А ця маленька цибулинка, взагалі я її буду вибрасувати. Такі маленькі я вибрасую. Вони отримали дуже мало живлення і погано розвинулись. Можете, безумовно, вирощувати, висаджувати. Такі дрібненькі вони не дадуть квітконос, не дадуть квіточку ще декілька років. Для різних сортів тюльпанів притаманний різний розмір цибулинки, але вони точно будуть квітнути.
Ця цибулинка точно буде квітнути, хоч і маленька, це такий сорт цибульки. Вона не має великого розміру. А ці цибулинки під питанням, вони можуть і не квітнути. Спробую показати будову цибульки тюльпана. Ця цибулька в мене трохи порчена, і зараз я її покажу, як вона складається з лусочок. Дивіться, наче цибуля. І між цими лусочками, ось бачите, це невеличка цибулька, тут небагато лусочок, але саме між цими лусочками в період спокою закладаються бруньки. Тому дуже важливо правильно зберігати тюльпани, коли ви їх викопали. Я зберігаю просто в цегляному сараї. Ось бачите, лусочки. Тюльпан складається з лусочок. В цьому випадку тюльпан просто має таку маленьку цибулинку, але це перше квітування. Вони, бачите, за розміром трошки менше, але це різні сорти тюльпанів. Це, ця цибулинка трошки менша, але точно буде квітнути. Бачите, ось квітконос. Сухенький такий, така паличка сухенька. Так, а в цьому випадку, дивіться, разом з цибулинкою є такі більш дрібніші, замісні цибулинки, їх дуже багато. Дивіться, залишок квітконосу, гілочка і такі дрібненькі цибулинки. Так от в наступному році ця точно буде квітнути, а ці вони квітнути точно не будуть. Я їх висаджую окремо, в окремому місці, просто на пророщування. Вони можуть квітнути через два роки. Тобто, коли викопувати кожен рік тюльпани, то вони при викопуванні будуть отакі дві однакові цибулинки. Ну да, можуть давати тут маленькі такі цибулечки, приростати, в даному випадку їх нема. Ці цибулинки точно будуть квітувати в наступному році. Будуть дві квіточки. Таким чином ми розмножуємо тюльпани. Садили один, а викопали два. І два повноцінних за розміром тюльпани будуть.
Ну, можна уявити, якщо не викопувати тюльпани, то кожна буде квітувати і біля кожної будуть з'являтися навколо діточки, маленькі цибулинки, і вони будуть в гущині. Але коли вони отак от будуть загущені, навколо буде дуже багато таких діточок вкупі, то кожна цибулинка отримає менше живлення. І квітка буде робитись дрібнішою. І коли отак от в затиснутому, щільному такому скупченні будуть рости, наростати нові цибулинки, то від однієї цибулинки може бути одна велика, більш-менш цибулинка. Зараз покажу. Цю цибулинку в тому році я не викопувала. І дивіться, в скупченні виростає одна велика і дві більш-менш така велика, а інші дрібненькі, тому що живлення не вистачає саме коли вони в скупченні. Вони ж приростають, приростають дочірні не тільки до цього тюльпана, а котрий посаджений поруч, до нього теж приростає. Таким чином, ви тюльпан вже не розмножуєте, а отримуєте один тюльпан повноцінний, а це маленькі, вони квітнути в наступному році не будуть. Цей тюльпан буде квітувати, але він один. Можна припустити, якщо зовсім не викопувати цибулину два-три роки, то це буде ще більше скупчення. Ці, можливо, будуть, вони нікуди не дінуться, але кожен буде приростати маленькими такими дрібненькими цибулинками. І живлення, повноцінне живлення основній цибулинці вже буде не вистачати, вона буде дрібнішати і поступово буде вмирати. В даному випадку ця цибулинка, можливо, буде квітнути, а ці вже ні. Це вже не розмноження цибулинок. Тільки ця, можливо, це під питанням, буде вона квітнути чи ні. Це якраз я викопала ящик, який в тому році я не викопувала. Дивіться, тут тільки одна основна є цибулинка. Ось, бачите? А ці дрібненькі. Ця буде квітнути, а дрібненькі не будуть. Цибулинки навіть я висаджувати не буду.
Це досить хибне ствердження, що чим більше діток, цибулинок, тим більше квітів. Це зовсім не так. Адже при щільних посадках сусідні цибулини заважають одне одному правильно розвиватися, їм не вистачає живлення, квіти дрібнішають, а бутони зовсім не утворюються. Згодом тюльпан зникає зовсім. І навіть е, ви, мабуть, зустрічали, що зійшов тюльпан, з'явилось листячко, а чомусь він не квітне, так і висить. Те листячко чекали-чекали і не дочекались квітування. Що трапилось? А це можливо тому, що цей тюльпан дуже довго не викопували. Він зайшов досить глибоко в ґрунт, йому не вистачало живлення та вологи, і в нього не вистачило сили для того, щоб квітувати. І таким чином, якщо тюльпан вам дорогий, ви його цінуєте і хочете його розмножити, то краще не лінуватися і викопувати кожний рік. Саджаємо одну цибулинку, викопуємо дві крупні цибулинки, а дрібні вже будуть окремо. Тим більше голландські сорти. Таким чином я посортувала свої тюльпани. Тут тюльпани, які обов'язково будуть квітнути в ящику і оце в кошику. А в відерці дрібненькі, вони точно квітнути в цьому році не будуть. Їх я буду висаджувати окремо від цих тюльпанів, в окремі ящики, ящики на підрощування. Я викопую тюльпани в червні, і краще це робити всередині червня. Тепер буду зберігати в ящиках, перекладу газетами і зберігаю в цегляному сарайчику. А висаджую тюльпани, цибулинки тюльпанів, висаджую в жовтні, всередині жовтня.